Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора бойові дії в зоні антитерористичної операції велися лише на Донецькому напрямку. Зокрема, ввечері противник намагався атакувати наш опорний пункт поблизу селища Зайцеве, що на північ від Горлівки. Інтенсивний бій із застосуванням стрілецької зброї та гранатометів тривав близько однієї години. Також протягом дня по лінії зіткнення було зафіксовано близько двох десятків ворожих провокацій. Це сталося на околицях Горлівки, між Горлівкою і Ясинуватою, в районі Донецького аеропорту і неподалік Красногорівки. У всіх випадках ворожий вогонь вівся неприцільно і важке озброєння з боку незаконних збройних формувань не застосовувалося. За минулу добу внаслідок цих бойових дій ми втратили одного воїна, ще троє отримали поранення. Служба безпеки України продовжує активно протидіяти бойовикам та їхнім поплічникам. У Запоріжжі спецслужби затримали мешканця, який підбурював людей закликами до зміни конституційного ладу, здійснення терактів та інструкції з ухилення від мобілізації в мережі інтернет. На початку дві тисячі чотирнадцятого року зловмисник познайомився із членом незаконного збройного формування Д Н Р, який запропонував гроші за поширення антиукраїнської пропаганди. Водночас дедалі більше бойовиків розчаровуються в ідеях руського міра. І ще один представник бандоформування Д Н Р повернувся додому, скориставшись програмою Ес Бе У «На тебе чекають вдома». З травня дві тисячі чотирнадцятого року мешканець Красногорівки перебував у лавах незаконного збройного формування, але нещодавно вирішив повернутися і співпрацювати з правоохоронними органами України. І до вашої уваги відео із зізнанням колишнього бойовика.
Меня зовут Александр, я житель города Красногоровки. В мае месяце прошлого года я поступил на службу в армию, так называемую Д Н Р. Я служил в восьмой роте специального назначения, связистом. Наш, так как наша рота была создана из наших местных ополченцев, нами никто не дорожил. Нас бросали в самые горячие точки, процветало пьянство.
Это командование ротой осуществляли бывшие сотрудники эм вэ дэ. Снабжение оружием шло из Российской Федерации. От родственников я узнал о программе «Тебя ждут дома». Через род, это сам, родственники помогли мне. Я решил воспользоваться шансом. Родственники помогли мне связаться с сотрудниками эс бэ у, которые, которые, поговорив со мной, сразу отпустили. Я сейчас живу полноценной жизнью и всех призываю, таких же, как я, посмотреть на меня и сделать то же, что я. Потому что это реально. Программа работает, и если ты не совершал тяжких военных преступлений, типа расстрела пленных, пыток пленных, расстрела мирных жителей, то тебя оправдывают подчистую, и ты начинаешь жизнь нового человека. Так что воспользуйся, пацаны, этим шансом.
Дякую. Крім того, Служба безпеки України блокує намагання бойовиків збагатитися. У місті Золоте Луганської області затримано вантажівку з ліками, які потрапили до незаконного збройного формування ел ен ер як гуманітарна допомога з Російської Федерації. Втім, бойовики планували перевести ці ліки на територію підконтрольну Україні та вигідно продати. Це вкотре свідчить, що ватажки незаконних збройних формувань використовують дефіцитні ліки для власного збагачення, доводячи до зубожіння людей, які мешкають на окупованих територіях. На Дніпропетровщині ес бе у викрила діяльність комерсантів, які ремонтували техніку бойовиків. Впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років вони направляли на окуповану територію своїх працівників. Під час обшуків у зловмисників були вилучені акти виконаних робіт, банківські документи, електронні носії інформації, які підтверджують співпрацю з окупантами. Вчора українські правоохоронці виявили рекордну кількість нелегальних арсеналів. Так, на Донеччині за добу співробітники української поліції знайшли та вилучили сімнадцять гранат, двадцять шість боєприпасів до автоматичного станкового гранатомету, дві міни, п'ять тротилових шашок та два гранатомети. Крім того, у селищі Опитне Ясинуватського району Донецької області співробітники Служби безпеки України виявили схованку з ста шістдесятьма двома снарядами до тридцятиміліметрової автоматичної гармати. Схрон був замінований розтяжкою з гранатою еф один. Небезпечну знахідку було успішно знешкоджено саперами однієї з військових частин Збройних сил України.
На Луганщині в Новоайдарському районі оперативники також виявили схрон з боєприпасами в нежитловому приміщенні. Серед вилученого п'ять гранатометів та близько трьох тисяч набоїв різного калібру. Також у Луганській області на трасі Сватово-Старобільськ неподалік автомобільного мосту силовики виявили схованку з військовими засобами ураження. Серед вилученого дванадцять гранатометів, п'ять гранат та один кілограм тротилу. Наші захисники повертаються додому після року запеклих боїв на Сході. Вчора на Львівщину повернулися військовослужбовці двадцять четвертої залізної бригади, які виконували бойові завдання у Луганській області. Військових зустрічали їхні сім'ї, рідні, друзі, патріотичні українці і представники місцевої влади. У дві тисячі чотирнадцятому році воїни двадцять четвертої бригади були одним із перших, хто вирушив на захист держави. Вони звільняли від російських найманців Миколаївку, Лисичанськ, Красний Лиман, Сіверськ. Майже рік вели жорстокі бої вздовж Бахмутської траси. І продовжується ротація українських бійців у зоні АТО. До Тернополя повернулося сорок бійців спецбатальйону поліції особливого призначення із зони проведення антитерористичної операції. Там вони пробули майже два місяці. Також на Полтавщину повернувся зведений загін правоохоронців зі сходу України. Він більше місяця виконував службові та бойові завдання. Зараз на поліцейських чекає кількаденна відпустка, яку вони проведуть із своїми рідними та близькими. Зі сходу і до Рівненщини повернулося п'ятдесят бійців, які боронили спокій та цілісність країни майже два місяці. Водночас сімдесят чотири столичних співробітників поліції вирушили в зону антитерористичної операції, зокрема в Донецьку область. Там вони будуть забезпечувати громадський порядок на блокпостах, охороняти стратегічні об'єкти регіону та надаватимуть всю необхідну допомогу місцевим правоохоронцям у профілактиці та розкритті злочинів. Це вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, уточнення.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Андрій Кузаков, канал Україна. Уточнення. Зокрема, Клімкін був міністр закордонних справ і інші посадовці говорили про те, що можлив, є можливість відходу, змушеність відходу від Мінських угод. А, наскільки є такі ризики, від чого це залежить?
Це політичне питання, я не готовий його коментувати.
І ще таке уточнення, скажіть, будь ласка, от зараз мова йде про те, що дозволяють відкривати вогонь у відповідь. Ви можете назвати умови, при яких це, це дозволено?
Умова дуже ясна і зрозуміла, якщо є безпосередня небезпека життю наших бійців, якщо йде а, пряма атака на наші позиції, зрозуміло, що тут відкривається вогонь навіть без команди. Кожен боєць може відкрити вогонь, якщо дійсно є атака. І для цього спеціального наказу отримувати не треба.
Це при атаках чи там при наближенні при, з певної дистанції з якоїсь?
Якщо йде наступ, атака, стрільба, зрозуміло, що наші бійці відкривають вогонь у відповідь. Якщо є провокативний обстріл, наприклад, з того боку, але він є неприцільний, як було минулої доби, там більшість випадків таких, то зрозуміло, що наші бійці не відкривали вогонь у відповідь, тому що і на великій відстані знаходився ворог, і активних ніяких наступальних дій не було.
І я перепрошую,
Тобто все залежить від е, дій супротивника.
і ще одне маленьке уточнення. От такі атаки, вони тенденція йде до збільшення?
Ну, поки що ми спостерігаємо, що кілька днів до ряду у нас є кожного дня атаки. Зокрема, це Артемівський напрямок, це селище Зайцеве, там вже дві доби поспіль намагаються атакувати наші опорні пункти, але безуспішно.
Ще маленьке уточнення. Скажіть, ці атаки, щоб зайняти наші позиції, чи, чи це просто якісь провокації?
Атака не може бути провокацією. Атака це вже е, має за мету е, вибиття е, тих, хто захищає позиції, з їхніх позицій і зайняти ці позиції потім.
Дякую.
Колеги журналісти, якщо більше нема питань, то ми на цьому завершимо. Дякую, пан- дякую, пане полковнику.
Дякую всім.
І наш робочий день на сьогодні завершено. Щодо розкладу, розкладу на завтра.